Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні налічується понад сто шістдесят тисяч осіб з епілепсією. Ці розлади діяльності мозку притаманні дітям та дорослим. Більше про лікування та діагностику епілепсії поговоримо із лікаркою-невропатологом Ніною Голуб. Вітаємо пані Ніну у нашій студії.
Доброго дня.
Що ж таке епілепсія і чому її називають чорною хворобою?
Е, значить, епілепсія – це хронічне е, неврологічне захворювання головного мозку, яке характеризується е, періодичними епілептичними нападами через аномальну електричну активність головного мозку, які під час нападу з'являються спонтанно і порушують функцію нервових клітин. Сама по собі це захворювання, считає, раніше називали її чорною хворобою або падучою, бо люди не могли зрозуміти причину виникнення цих нападів, які проявляються у вигляді втрати свідомості загальними судомами. І лякали людей, люди сторонні сторонилися таких хворих і соромились їх. Таких людей навіть поміщали у психіатричні диспансери. І в Англії, наприклад, до тисяча дев'ятсот сімдесятого року по закону неможливо було пацієнту подібному з епілепсією брати шлюб, мати дітей. Було заборонено, тому що дана патологія, ну, дуже часто передається по спад, на спадку своїм дітям від батьків.
А які симптоми епілепсії і чи залежать вони від форм розвитку цієї хвороби?
Так, симптоми дуже різноманітні, залежать від того, який участок мозку вражено. І тому вони у кожної людини бувають індивідуальні. Бувають генералізовані напади, які характеризуються втратою свідомості, загальними судомами. Також буває це форма клонікотонічна, є форми атонічні. При цьому у пацієнта втрата свідомості і судом немає, але вона обм'якає, падає і <clears throat> певний період, там одну-дві хвилини, знаходиться без свідомості. Потім приходить до тями.
Ось є ще міоклонічні, теж з втратою свідомості, але судомні посмикування бувають в певних групах м'язів. Бувають абсанси, це напади, які проявляються без падіння, без судом, але людина може бути відстороненою, і вона певний період може бути як завмерти, дивитись в одну якусь точку, і іноді у інших виникають якісь дії. Вони можуть сідати в транспорт, їхати на певний період, поки не включиться їх свідомість, вони приходять до тями або в транспорті вже, або десь навіть виходять з транспорту і тоді опиняються вже, приходять в себе вже на якійсь незнайомій місцевості. І таке теж може бути. Є напади, це парціальні, або вони називаються вогнищевище, які проявляються без втрати свідомості, і людина під, в цей період може бути у неї якісь, вона в свідомості, але можуть бути якісь насильницькі рухи в кінцівках, можуть бути якісь, вона відчувати галюцинації, як зорові, так і зорові, слухові, навіть в вигляді якоїсь музики. Зорові, був пацієнт у нас, якого він бачив дуже красиві кольорові картини. Ось, і, і також можуть бути і якісь насильницькі рухи, і інші, є багато їх різновидів цих парціальних нападів.
А от е, від чого залежить частота цих епілептичних нападів, і якщо таке було тільки раз в житті, чи можна це вже вважати хворобою епілепсії?
Значить, в принципі, то у здорового мозку не може бути нападів. Тобто, якщо у людини з'явився якийсь напад, то це завжди патологія мозку, захворювання. Частота вона може залежати від того, причина ушкодження, яка головного мозку. Це може бути як спадкова або внутрішня, називається ще вона. Це, по-перше, оце от генетичне, те, що передається від батьків до дитини. Друге, це коли є під час вагітності гіпоксія плода, або це може бути патологічні роди з травмою головного мозку дитини. Ось це може бути травми головного мозку з пошкодженням самого речовини головного мозку. Також це може бути постінсультні напади, які характеризуються теж ушкодженням головного мозку. Ось, і Також зовнішні якісь можуть бути причини, це наркотична, токсична дія на мозок, це алкоголь, дуже поширені напади епілептичні. Потім інтоксикація внутрішня через хвороби самого пацієнта, там це ниркова недостатність, печінкова недостатність, навіть через дію деяких медикаментозних речовин теж можуть бути напади. Також, ну, причин іменно пов'язаних з... Да, і ще можуть бути наслідок інфекції, нейроінфекції, тобто енцефаліти, вірусні інфекції, розсіяний склероз, розсіяний енцефаломієліт, це теж можуть бути причиною. Да. І ще можуть бути причиною це нейродегенеративні захворювання головного мозку, які проявляються після шістдесяти років, це хвороба Альцгеймера, ну, подібні там судинні захворювання.
А взагалі, чому розвивається хвороба епілепсія в організмі? Це от спадковість, ви вже казали, так?
Да, ну, хвороба розвивається. Це, це те, що я пере, да, перечислила, це все є причиною гіпоксія плода, травма при народженні, черепно-мозгові травми, оці всі Д Т П і проче дуже часто.
Це це і є, так?
Алкогольна інтоксикація, от, потім інфекції вірусні, наслідки вірусних інфекцій дуже часто супроводжуються епілептичними нападами. На певному періоді чи в гострому періоді епілепсія при сердечно-судинних захворюваннях, які, які ускладнюються вже інсультами, то в гострий період дуже часто початок іде з епілептичного нападу, потім людина падає, а тоді вже виявляється, коли вона приходить до себе, до тями, що це інсульт стався після шістдесяти років. А Альцгеймера, там без інсульта, от хвороба Альцгеймера – це нейродегенеративне захворювання головного мозку. На жаль, часто то вже наслідство спадкове буває. Ось то також може проявлятись, ну, як паралельно з деменцією, з зниженням пам'яті, поведінки, то і можуть бути у них і епілептичні напади.
А яка ймовірність того, що захворіти на епілепсію, якщо хтось із родичів хворів на епілепсію, або, наприклад, хтось із батьків?
Дуже високий ризик. Високий ризик. Получається, що на п'ятдесят відсотків получає дитина від матері чи від батька, але, ну, двадцять п'ять відсотків вообще від тих самих від батьків вона получає. Ну і так тоді, як повезе.
А якими супутніми хворобами або розладами ем, супроводжується епілепсія?
Ну, е, нерідко у таких пацієнтів зниження пам'яті. Тобто виходить на другий план уже тоді та симптоматика, яка являється ушкодженням, причиною ушкодження головного мозку. Це може бути зниження пам'яті, може бути порушення поведінки якоїсь, людина може бути агресивною, людина може бути загальмованою, у них порушений сон, і можуть бути такі от устрашаючі сни у них бувають. Може бути головний біль, головокружіння, особливо після приступу дуже часто та у них є головний біль і до нудоти, іноді навіть блювання буває. Тобто, бо особливо ці генералізовані напади, вони супроводжуються частково, ну, от якщо слабенький напад, то супроводжується набряком головного мозку, і через це у них тоді воно приходить до, до тями, і у них певний період, там перші часи, можуть бути головний біль, нудота, блювота, це як наслідок уже.
А чи означає діагноз епілепсія зниження інтелектуальних здібностей людини і фізичних?
Люди з епілепсією, вони інтелектуально нічим не відрізняються від пацієнтів, від здорових людей. Тобто вони мають успіхи в своїх досягненнях, вони мають професії, навіть бувають там в правлінні люди, ну, в принципі, вони мають пам'ять нормальну. Я не кажу за всіх, я кажу, я зараз тільки що сказала за пацієнтів, які можуть бути, але можуть бути доволі успішні люди, вони можуть бути і фінансистами, вони можуть бути і акторами, і є обмеження певні, звісно. Люди, які приймають протиепілептичні препарати, у них можуть бути зниження пам'яті, вони трошки можуть бути розгублені, сонливість може бути, і вони не завжди на всі професії, не кожну професію не можуть опанувати і працювати. Але є обмеження в професіях людей, які страждають певно, ну, генералізованими формами, будемо так, та любими формами обмеження. Це праця на воді, це висотні роботи, це в гарячому цеху з електричеством і руховими механізмами. Тобто там, де люди можуть поранитись самі, ушкодитись, або м, якісь е, порушення, які можуть призвести до угрози життю іншим і здоров'ю іншим людям, які поруч з ними.
А як діяти стороннім, коли бачимо, що хтось, у когось є епілептичний напад? Чи обов'язково одразу викликати швидку?
Е, У людей, яких часті там, або певний період є такі напади, вони не потребують яких невідкладних станів. Люди, які поруч з ними, це там сім'я, і вони знають, чим допомогти, як обмежити в даному випадку травмування цього пацієнта під час нападу. Не треба його там, <clears throat> якщо є втрата свідомості, є судоми загальні, не треба його тримати, просто положити, перевернути на бок і під голову положити подушку, щоб ця людина не травмувала голову. Так? І е, якщо е, у пацієнта е, через судоми, е, спазми не може людина вдихнути, вона починає, ну, в неї акроціаноз появляється, якщо що це не приходить там хвилина і все-таки людина не дихає, то бажано ложка, корінець ложки, ручка, взяти, завести її за край кута рота, там є ще прошарок між зубами чи щелепами, і надавити цим ложкою, корінцем ложки на корінь язика. Тобто в даному випадку він не може вдихнути, тому що западає корінь язика. Ми надавлюємо, людина починає зразу дихати і трошки потримати, поки вона заспокоїться, судоми заспокоюються, і ми забираємо ложку і пацієнта не, не, не починаємо його будити, бо, як правило, людина засинає зразу і певний період треба понаблюдати, чи рівно він дихає, чи він дихає. Ось, можна пульс поміряти. Не старатися вколоти зразу магнезію, це, як сказати, в сім'ї знають, що треба зразу вколоти п'ять кубиків магнезії, але не треба зразу колоти під час нападу ем, судом. Чому? Тому що може ввести голку, і вона зламається і залишиться в м'язах. Тобто, коли вже обм'якла людина, тоді вже можна вколоти. Ну і не завжди це обов'язково, якщо там короткий, короткочасний напад. Якщо Коли треба викликати швидку допомогу, коли людина травмувалась під час нападу, тобто вона впала, неконтрольовано впала, ударилась головою там або ще щось. Якщо вона не, довго не, дихання не відновлюється, якщо у людини, якщо вона на воді, тобто там може бути за ковтання води, і тут може бути пневмонія аспіраційна. Якщо йдуть напади один за іншим, два і більше, і людина не, не приходить до тями, а йдуть напади підряд. Теж це, це проявляється, це називається епістатус, коли йде наростання набряку мозку. І це реанімаційний пацієнт. Тобто його зразу ведуть в реанімацію, щоб зняти внутрічерепний тиск і зняти набряк мозку. Це загроза життю, дійсно. Тоді, якщо пацієнт, жінка вагітна, якщо температура висока, само собою, да? Якщо, якщо цукровим діабетом хворіє цей пацієнт, бо там треба з цукрами розбиратися, чи підвищений він, і там гіперглікемія, чи бувають напади, які з низьким цукром, а це загроза ішемічної енцефалопатії дуже висока. Ось. І інші стани, там, якщо, да, і якщо вперше в житті стався напад, це теж причина визвати скору допомогу, тому що треба в стаціонарі розбиратися, чому це сталося вперше з, з даною людиною.
А як діагностують епілепсію і от який перший симптом, що потрібно звернутися до лікаря?
Ну, в принципі, будь-який симптом, що я вам розказала вище, генералізовані чи оці от парціальні, як вперше з людиною сталося, вона повинна звернутися. Якщо це сталося десь на людному місці, зазвичай везуть в стаціонар і там розбираються. А якщо це вдома і людина прийшла до тями, і куди ж звернутися? До сімейного лікаря звернутися, щоб він дав направлення електронне до невропатолога. Ось, він приходить до невропатолога, і тоді вже огляд іде неврологічний, тобто ем, о, о, ну, опрос, анамнез, що могло статися, і тоді, ну, як звичайний прийом, тут звертається увага на скарги, як давно, може воно і раніше було, а людина не звертала уваги. Потім призначає огляд неврологічного статусу, можуть бути якісь вогнищеві зміни в неврологічному статусі, тобто вже є проява якась очагу, цих вогнищевих уражень головного мозку. Призначається електроенцефалографія, яка виявляє оці аномальні електричні активності головного мозку. Ну і зазвичай ем ер те, коли ми бачимо візуально, чи є цілісність головного мозку, чи є якісь ураження. Іноді буває, що людина взимку, наприклад, впаде, вона впала, піднялася, пішла. Стається епілептичний напад, робимо ем ер те, а там субдуральна гематома. Тобто людина навіть не почу-, може, вона і втрачала, була одна, наприклад, на вулиці, вона прийшла до тями, пішла додому, не звернула, не, не поняла нічого. А була безприд-, непритомна і ніхто того не побачив. От, а ми там дивимося, там тріщина і субдуральна гематома, таке теж було.
А які методи лікування епілепсії і які лікарі цим займаються?
В принципі, два спеціалісти, які займаються даною патологією, це невропатолог і психіатр. Невропатолог є навіть у нас офіційний цей діагноз епілепсія, коли у людини нема психіатричних відхилень. Якщо є епілепсія і є психіатричні відхилення, то вже займається психіатр.
А чи можна отримати ліки від епілепсії за програмою «Доступні ліки» безкоштовно або за частковою оплатою в аптеках нашого міста?
Так, наші пацієнти, вони знаходяться у нас під наглядом, і вони е, получають препарати по доступним лікам, дійсно, безкоштовно. Спочатку підбирається препарат певний, потім уже ми виписуємо на три-один місяць, кому як там препарати певні, безкоштовно. Деякі препарати з частковою оплатою, які є по програмі доступні ліки. От. А деякі препарати, ну і такі виборочно, які не під-, коли не підходять уже препарати, які є в програмі, то іноді купляють за свій рахунок, але це буває рідко.
А у якому випадку чи завжди епілепсія – це хронічна хвороба?
Так, це хронічна хвороба завжди, завжди, так, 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 це вилікувати неможливо, це хронічне захворювання головного мозку, так.
Якщо вона вже розвивається назавжди, так її вилікувати неможливо завжди. І у якого віку люди переважно страждають на епілепсію? Чому це так, якщо вже дослідили?
Ну, переважно хворіють люди це до десяти років або після шістдесяти років життя. В перші десятиліття і, і в основному проявляються генетичні епілептичні напади, це до року. Діти з гіпоксією мозку, які були народжені з травмою головного мозку під час родових проходження через родові путі. І такі, ну, бувають під час високої температури у діток першого року життя такі напади під час температури тридцять дев'ять, навіть тридцять вісім і п'ять, ну, всякі у діток буває, ну, у першого може бути реакція на тридцять вісім, може є напад, судомний, з втратою свідомості, такий нормальний генералізований напад. І буває таке, що до сорока підходить, тоді вже теж може бути такий напад, пов'язаний з гіпертермією. Ось. Дітки, ну, по, при захворюванні в будь-якому віці може є певна, яка є причина, там черепно-мозгові травми, там і все таке. Також пухлини головного мозку, вони часто супроводжуються, не завжди, але часто супроводжуються епілептичними нападами. От. І після шістдесяти це люди, вони зазвичай це вже як нейродегенеративні зміни, сердечно-судинні захворювання, які ускладнюються інсультами, крововиливами, і як наслідок уже у них епілептичні напади, при Альцгеймера також, при інфекційних захворюваннях, я вже казала, це вже енцефаліти, розсіяний склероз, не завжди при розсіяному склерозі, а бувають. Ось розсіяний енцефаломієліт, це трошки таке от, інше захворювання. І також так, пік проявів це обично з десяти до дванадцяти років діти. Іноді буває в підлітковому періоді ремісія, і потім через певний період, десять років, знову можуть з'являтися. От, і навіть вони перестають пити ці протиепілептичні препарати, тому що ремісія, два роки ремісія, якщо нападів немає, енцефалографія спокійна, там немає ніяких проявів активності аномальної. І тоді два, через два роки починають потроху можна відміняти поступово препарати під наглядом енцефалографії і під наглядом лікаря зменшувати дозу і можна відміняти. Але я кажу, якщо спокійна енцефалографія, буває, що нападів немає, хорошо підобране протиепілептичне лікування, а на енцефалографії є епілептична готовність все одно. Тоді все одно такі люди, навіть якщо і немає два роки, то вони продовжують приймати. Може дозу зменшити, але продовжують приймати.
Чи є профілактика захворюваності на епілепсію або хоча б от проявом цим гострим цієї хвороби?
Дивіться, ну, якщо під час вагітності у матері там гіпертонія, високі цифри, вона не йде на лікування. Тобто вагітна жінка повинна лікуватись, наблюдатись, дуже важливо, тому що може бути при, при гіпертонії високих цифрах гіпоксія плода. Через, через спазм судин і не вистачає дитині кисню. Значить, при родах теж, щоб роди були теж безпечні. Тобто, якщо потрібно, вузький таз повинен бути розрішення там, і вирішуватись чи консиліумом, наприклад, воно повинно бути через кесаревий розтин, щоб не було травми голови дитинки. От. Ну, бувають всякі случаї, бувають, що вже в родах це виходить. От, тоді, ну, генетичні ці, вони, ну, на жаль, навіть е, буває таке, що здорові діти народжує людина з епілепсією, жінка, і, або батько, або мати має епілепсію, а діти здорові. Ну, от, буває таке, що не наслідують вони цього захворювання. От, травми теж, якщо у пацієнта травми, то вчасно звертатися до невропатолога, щоб пролікувати навіть той же мінімальний струс головного мозку, не перехажувати, йти лікуватись, бо навіть після струсу головного мозку, на жаль, бувають епілептичні, епілепсія не починається. Ось, тобто лікувати захворювання, не допускати ускладнення вірусної інфекції, це прививки робити, щоб не було важких, важкої течії вірусної інфекції, яка, на жаль, буває, ну, ускладнення у вигляді енцефалітів. Ось. І також люди, які з сердечно-судинними захворюваннями, повторюю ще раз, тобто слідкувати за тиском і не, і проводити профілактику сердечно-судинних ускладнень, інфаркти, інсульти мозку, крововиливи. Якщо якась симптоматика, треба йти до лікаря. Виявляємо, наприклад, навіть нерозірвані аневризми, які теж можуть призводити з часом на розрив аневризми і як крововилив проявлятися. Тобто ми знаходимо її ще не розірваною, тобто розширення в мозку, розширення частини мозку, частини судинки, називається артеріовенозна мальформація, яка може з часом стончатися судин, судин, стіночка судини і розірватися навіть від, під час сну. Таке може бувати. Буває. Буває і ми виявляємо, і профілактично, в принципі, робиться операція, балонування тої те саме, судинки і профілактика цього ж інсульту. Тобто не завжди людина виживає після розриву аневризму. Тобто є симптоматика, головний біль, ще якісь симптоми, да, то треба обстежуватись. Якщо лікар вам каже, треба це зробити, ну зробіть, будь ласка, щоб і ви спокійні були, і лікар спокійний був, що нічого не впустив і профілактично ви Хороший результат теж результат, я кажу. Тому краще бути обстеженим і мати спокійно, лікуватись далі, такі нейтральні такі захворювання, які добре лікуються, в принципі. От.
Ми вам дякуємо, пані Ніно, за корисну розмову, за гарні поради. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і глядачам нашої програми.
Дякую.
До наступних зустрічей!